Загублені міста завжди інтригують уяву. Як легендарну Трою, знайдену Генріхом Шліманом у дев'ятнадцятому столітті, сучасні дослідники розшукують і таємничий Гелон, стародавнє скіфське місто, згадане у писемних пам'ятках античності. Чи був Гелон лише міфом, чи його рештки досі ховаються у безкраїх степах України? Сьогодні ми вирушаємо слідами цієї загадки, щоб дізнатися правду про легендарне місто скіфів.
Підпишись, постав лайк і поділись коментарем. Такі ваші дії допоможуть просувати канал. Дякую. Гарного перегляду!
Гелон або Гелонос вперше згадується батьком історії Геродотом як легендарне велике місто шостого-п'ятого століття до нашої ери, про яке відомо лише з його твору «Історії». За словами Геродота, це місто знаходилося на півночі Скіфії, у землях племені Будинів, і головним його населенням були гелони, нащадки давньогрецьких переселенців із причорноморських полісів. Мандрівник особисто не бачив Гелона, він записав почуті від купців розповіді, тому античний опис має присмак легенди. У кількох рядках Геродот малює яскраву картину загадкового міста. Гелон був повністю дерев'яним. Міські стіни і будівлі споруджені з дерева, а кожна сторона міської стіни в тридцять стадій завдовжки, стіна висока й уся дерев'яна. Це означало приблизно шість кілометрів у довжину з кожного боку, тобто периметр дерев'яних укріплень сягав двадцяти чотирьох кілометрів. Усередині міста за Геродотом знаходилися святилища елінських богів зі статуями і жертовниками, спорудженими по-грецькому. І кожні три роки жителі святкували Діонісії, свято на честь бога виноробства Діоніса. Мешканців Гелона Геродот називає гелонами і підкреслює, що це нащадки греків, вигнанці з грецьких колоній, які осіли серед будинів. Вони говорили частково скіфською, частково грецькою мовою. Самі будини при цьому були іншим народом, корінними кочовиками з рудим волоссям і блакитними очима. Отже, у Геродотовій розповіді Гелон постає як велике, укріплене місто Поліс посеред степів, де елінська культура поєдналася з місцевими скіфськими традиціями. Окрім опису самого міста, Геродот наводить драматичний епізод війни перського царя Дарія Першого проти скіфів п'ятсот чотирнадцятого — п'ятсот тринадцятого року до нашої ери, де фігурує загадкове місто.
Гелони, за його словами, виступили союзниками скіфів у цій війні. Скіфське військо уникало прямих битв, виманюючи персів у глиб степу. Коли ж перси просунулися на північ у землю будинів, вони натрапили на велике дерев'яне місто, покинуте жителями. Геродот пише, що перси спалили це місто дотла. Деякі історики вважають, що спалене місто і є легендарний Гелон. За переказом, скіфи надіслали Дарієві глузливе послання, мовляв, вони вільні, як вітер, і захопити у їхній землі можна лише вітер. Спаливши пусте місто і переслідуючи невловимих скіфів далі в порожній степ, армія Дарія зрештою відступила ні з чим. Втім, питання про долю Гелона у цій війні лишається відкритим. Багато сучасних дослідників сумніваються, що перси могли зайти так далеко на північ. Українські історики Євген Черненко та Петро Толочко заперечували саму можливість досягнення персами землі будинів і припускали, що Геродот міг мати на увазі інше місто. Археологічні дані теж не дають однозначної відповіді. Масових слідів перебування перської армії у північному Причорномор'ї не виявлено. Зокрема, при розкопках кандидатом історичних наук Олександром Шелеханем відзначено відсутність значних перських артефактів навіть у грецьких містах на кшталт Ольвії. Таким чином, загадка спалення Гелона залишається предметом дискусії. Можливо, скіфи самі підпалили і залишили своє місто, застосувавши тактику випаленої землі проти Дарія. А можливо, Геродот переповів лише почуті чутки, змішавши реальні події з легендою. Розповідь Геродота про велике місто у скіфських степах довгий час приймалася європейськими вченими зі скепсисом. Багато істориків узагалі ставили під сумнів існування Гелона, вважаючи його черговим напівміфічним сюжетом історій Геродота. Вказували на те, що автор міг легко переплутати чи перебільшити факти, адже сам ніколи не бачив цієї землі і лише переказував чужі слова. Справді, Геродот відомий схильністю прикрашати оповіді. Наприклад, описуючи Вавилон, він помилково завищив розміри його стін у десять разів порівняно з реальністю. Тож і масштаб Гелона, тридцять стадій стіни збоку, багато хто вважав перебільшеним або символічним.
Попри сумніви, легенда про Гелон не давала спокою дослідникам. Протягом дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття висувались різні гіпотези щодо його місця розташування. Шукали скіфську столицю переважно на просторах на північ від Дону, у глушині лісостепу між Доном і Волгою. Так, один з дослідників ототожнював Гелон із городищем Увек поблизу сучасного Саратова на Волзі. Інші вчені пропонували свої варіанти від Середнього Подоння до земель Мордовії. Проте жодна з цих версій не отримала археологічного підтвердження. Легендарне місто скіфів, подібно до Гомерівської Трої, лишалося невловимою тінню історії. Ситуація змінилася у другій половині двадцятого століття. У сімдесятих роках український археолог, доктор історичних наук Борис Шрамко висунув сміливу гіпотезу: Гелон – це Більське городище на Полтавщині. Більське городище було відоме археологам і раніше, але саме Шрамко з колегами протягом десятиліть масштабних розкопок зібрали переконливі докази його тотожності з Геродотовим містом. На перший погляд така версія виглядала неочевидно. Полтавська область, межиріччя Ворскли і Сули, лежить значно західніше від тих місць, де Геродот розміщував будинів і гелонів. Однак фактичні дані вражали. Більське городище виявилось грандіозною пам'яткою скіфської доби, настільки, що їй важко знайти рівні в усій Європі того часу. Більське городище біля сучасного села Більськ на Полтавщині сьогодні визнане археологами як найбільше укріплене поселення Європи раннього залізного віку. Його площа близько чотирьох тисяч гектарів. А якщо врахувати передмістя і некрополі, до вісімдесяти квадратних кілометрів. Для порівняння це майже у п'ять разів більше, ніж площа знаменитого Вавилону. Довжина оборонних валів сягала тридцяти двох — тридцяти трьох кілометрів, причому висота валів подекуди й нині сягає дев'яти-десяти метрів. У плані городище має форму велетенської неправильної трапеції, укріпленої з чотирьох боків. У середині виділяються кілька укріплених районів – західне, східне та Куземенське укріплення, об'єднані навколо великого городища.
За даними розкопок, західне і східне укріплення з'явилися ще наприкінці восьмого, на початку сьомого століття до нашої ери, а в шостому столітті до нашої ери були об'єднані спільним укріпленням у єдиний комплекс, фактично протомісто площею у десятки квадратних кілометрів. На п'яте століття до нашої ери припадає розширення системи оборони. Добудовано Куземинське укріплення для охорони річкової пристані на Ворсклі. Потужні земляні вали, рови та продумана фортифікація робили Більськ неприступним для ворогів того часу. Масштаби вражають настільки, що директор заповідника Більськ Ігор Корост порівнює: римська столиця часів імператора Авреліана, третє століття нашої ери, мала лише одну тисячу чотириста гектарів, а стародавній Вавилон був у п'ять разів менший за Більське городище. Всередині валів Більська територія майже п'яти тисяч гектарів. П'ять тисяч гектарів заповнена колись життям. Які ж сліди Гелона знайдено на Більському городищі? Перш за все, час існування городища повністю збігається з Геродотівським Гелоном, приблизно шосте-п'яте століття до нашої ери. Розкопки засвідчили, що на цьому місці у сьомому-п'ятому століттях до нашої ери розвивалося велике протомісто скіфської доби, яке проіснувало до третього століття до нашої ери. Культурний шар містить залишки жител, майстерень, святилищ і господарських споруд різних типів. Було виявлено численні землянки та наземні будівлі каркасної конструкції, обмазані глиною, а також залишки дерев'яних зрубів, підтверджуючи, що міські стіни та будівлі тут справді були здебільшого дерев'яними. Всередині городища археологи розкопали і спеціальні ями сховища для зерна, і глинобитні печі, і навіть окремі культові комплекси. Одна з найцікавіших знахідок – культовий комплекс глиняних скульптур, виявлений у жертовній ямі поблизу святилища. Серед цих артефактів – модель чотириколісного воза із запряженими волами, серія глиняних статуеток чоловіків та жінок, а також фігурка богині родючості. Борис Шрамко зазначав, що такого комплексу глиняної пластинки раніше не траплялося в Східній Європі. Він інтерпретував композицію як елементи обряду першої борозни, весняного свята землеробів, коли приносили жертви для доброго врожаю. Цей унікальний культовий комплекс дає уявлення про релігійні вірування мешканців городища. Крім того, на Більському городищі знайдено численні імпортні речі з Греції.
Серед артефактів – уламки грецьких амфор сьомого-п'ятого століть до нашої ери, іонійських, протокоримських, аттичних кілексів та інших. Також знайдено клейма грецьких майстрів на кераміці, прикраси та елементи озброєння. Ці знахідки свідчать, що мешканці городища активно торгували з грецькими полісами північного Причорномор'я. Виявлено також багато виробничих відходів – шлаки, литовничі форми, кузня, тобто тут існували ремісничі майстерні металургів і гончарів. Основними заняттями населення були землеробство, скотарство, садівництво, мисливство, типово для осілого життя, як і описував Геродот про гелонів. Археологи встановили, що населення городища було етнічно неоднорідним. Тут жили різні племена, ймовірно, будини, гелони, неври та інші. Тобто в одному центрі співіснували і кочовики, і осілі землероби, і вихідці з грецьких колоній, такий собі плавильний котел тогочасної Скіфії. Цей факт узгоджується з Геродотовою розповіддю про змішане населення Гелона. Нарешті, сам масштаб поселення підтверджує, що це був не просто племінний центр, а справжній місто-гігант для свого часу. За оцінками професора Шрамка, у межах Більського городища проживало від шістдесяти до вісімдесяти тисяч людей. Така чисельність населення безпрецедентна для регіону. Жодне античне місто-колонія в північному Причорномор'ї не мало настільки великої громади. Вражаюча площа пам'ятки і кількість жителів вказують, що тут міг розташовуватися центр цілого союзу племен, об'єднаних під спільною владою. Лише централізована організація могла забезпечити будівництво і підтримку грандіозної системи укріплень, координацію ремесел, торгівлі та релігійного життя такого великого поселення. Усе це узгоджується з уявленням про Гелон як столицю чи великий політичний центр скіфів, про який згадував Геродот. Чи означають наведені факти, що легендарний Гелон безсумнівно знайдено? Більшість українських дослідників сьогодні схиляються до думки, що Більське городище і є тим самим Гелоном Геродота. За сорок років досліджень Борис Шрамко та його послідовники зібрали достатньо аргументів на користь цієї версії.
Спільні українсько-німецькі експедиції дев'яностих і двохтисячних років також підтвердили цю гіпотезу новими знахідками. Більськ дедалі впевненіше називають столицею Скіфії, а сам Геродот, можливо, увічнив у своїй історії реальне місто, що існувало дві тисячі п'ятсот років тому на території сучасної України. Проте загадки залишаються. Приміром, Геродот докладно описує грецькі храми, статуї богів і вівтарі в Гелоні, але археологи поки не знайшли на Більському городищі безперечних слідів саме таких храмів. Виявлені культові ями і глиняні священні фігурки досить примітивні, а жодного напису грецькою мовою на сотнях уламків кераміки не виявлено. Це ставить під сумнів твердження, що у місті проживала значна кількість власне елінів. Можливо, грецькі колоністи були тонким прошарком, або ж їхні святилища мали зовсім інший вигляд, ніж у Греції. Існує версія, що Геродот міг перебільшити грецькість Гелона, або ж описав не окреме місто, а грецький квартал – емпорій, всередині великого варварського городища. Деякі науковці припускають, що Гелон був своєрідною торговою факторією, грецьким поселенням у складі Більського центру. Це могло б пояснити, чому матеріальна культура городища переважно скіфська, хоч і з грецькими впливами. Адже гелони могли жити окремим осередком, зберігаючи свої традиції, але не лишили по собі численних пишних храмів. Такі питання спонукають до подальших досліджень. Більськ ще не повністю відкрив нам усі свої таємниці. Гелон – Більське городище. Сьогодні це гордість української історичної спадщини. На його основі створено історико-культурний заповідник Більськ, що популяризує цю унікальну пам'ятку. Щоб привернути увагу до скіфського міста, на Полтавщині з дві тисячі сімнадцятого року щоліта проводять фестиваль «Гелон Фест». Сюди приїздять тисячі відвідувачів, захоплених сивою давниною української землі. І не дарма. Більське городище вражає уяву навіть сучасної людини своїми масштабами і віком. Усвідомлення того, що на території України ще у шостому столітті до нашої ери існувало велетенське місто, співставне з легендарними столицями стародавнього світу, викликає почуття гордості.
Наші степи приховують не менше загадок, ніж береги Егейського моря. Історія Гелона нагадує, наскільки багатою на цивілізаційні скарби є українська земля. Від скіфських царських курганів до дерев'яних стін загадкового Гелона. Таємничий Гелон поступово переходить із розряду легенд у сферу реальних історичних знань. Археологічні відкриття на Більському городищі підтвердили: на землях України у добу античності існував могутній міський центр, що міг бути згаданим Геродотом Гелоном. Хай там як, а сама історія пошуків української Трої надихає і додає нам гордості за нашу спадщину. Давні греки оспівали Гелон як далекий великий поліс на краю Ойкумени. І сьогодні ми, українці, відкриваємо для світу правду про цей загублений світ. Незалежно від того, всі таємниці розгадані чи ні, Гелон уже став символом величі та неповторності нашої історії, що живе під небом українського степу.